Дуже гарне питання, зауваження, друзі. Це от те, що я кажу, що не може бути дешева вентиляція, коли у вас безінерційна система, безінерційний будинок. Чому? Тому що одне з завдань вентиляції – це підтримувати нормальну вологість. І от е, мій температур, температура гігрометр, котрий стоїть вже сьомий рік, шість років стоїть, вже сьомий рік стоїть от позаду на всіх моїх вебінарах, ви можете бачити двадцять чотири і сім, сорок три, тобто знову норматив. Тобто ну, дуже рідко, коли можна побачити, що повітря тут пересушене або ще якесь. Але я хочу звернути вашу увагу, що відчуття людини до повітря – це дуже суб'єктивно. Навіть в Д С Т У по мікроклімату написано, що вісімдесят відсотків людей, людей задовольняють нормативи, а двадцять відсотків ні. десять в одну сторону, десять в іншу сторону. Тобто десять відсотків на двадцять два градуси скажуть, що холодно, а десять відсотків скажуть, що спекотно, а вісімдесят відсотків скажуть, що нормально. От такий розклад. І це є навіть в нормативах, це результати досліджень. Тому, е, якщо ви себе нормально, комфортно почуваєте, навіть якщо у вас гігрометр показує, наприклад, двадцять п'ять відсотків вологості, а ви себе нормально почуваєте, нема чого турбуватися. Але це так, це трошки нижче нормативного. Тобто це вже от саме нижча межа в опалювальний сезон. Не забувайте, це саме в опалювальний сезон. І от е, нормальна вентиляція в тих будинках, де ми монтували повноцінну вентиляцію примусову, завжди ставився осушувач повітря під час туманів працює і дощу, і зволожувач повітря, котрий працює в зимовий період і додає вологості в повітрі. Звісно, що ви можете зробити, поставити окремо зволожувач і таким чином підняти вологість повітря. Можете поставити домашні квіти, котрі треба поливати, це теж джерело вологи. Тобто всі ці битові такі прийоми, вони дозволяють покращити саме повітря по вологості. Але що є, то є, друзі. Якщо система безінерційна, тобто це каркасні будинки, це газоблок, сюди ж можна віднести, це класичний каркас пароізоляції, тому що є у нас все ж таки солом'яні будинки з глиняною штукатуркою, є каркасні, є у нас будинки з конопляного бетону, котрі також на ринку присутні. Ці технології без пароізоляції, вони регулюють вологість повітря краще. Там, щоб було пересушене повітря, треба постаратися. А от сучасні каркасні системи, СІП-системи або системи з пароізоляцією, так, у них, як правило, повітря дуже сухе. Сухе повітря, це пересихає носоглотка, вона стає більш, е, може уражатися бактеріями, вірусами, тому що нема слізі, нема захисту. Тому, звісно, бажано, щоб повітря було зволоженим.
Тому так, я сторонник якісних будинків, нічого з цим не поробиш. Ну, подобається мені будувати гарні будинки, а не, вибачте, там, де людина буде себе почувати не дуже комфортно. Але зверніть увагу, будь ласка, на зволожувачі, вони вам можуть допомогти. Дякую за ваше питання, друзі, ми йдемо далі.